Ой, піду я до млина, до дирявого, чи не стріну Василя Кучерявого, чи не стріну Василя Кучерявого.
Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Добрий вечір, дівчино, куди йдеш? Чи не скажеш правдоньки, де живеш? Чи не скажеш правдоньки, де живеш?
Артистів, які нам сьогодні подарували приємні хвилини відпочинку, прошу підійти сюди, на сцену. І в вашій присутності хочу ось ці чудові наші хоружівські квіти вручити ось цим чудовим жінкам.
І хочу від всіх присутніх в залі, особисто від себе, подякувати всім, хто був на цій сцені. Спасибі, що ви є, що ви завітали до нас в село, подарували нам приємні хвилини відпочинку. Скажу вам слідуюче: колись в радянські часи, коли київське «Динамо» вигравало московського «Спартака», 2-3 дні виробництво зростало до самих небес. Скажу вам відверто, шановні, після сьогоднішніх хвилин спілкування вірю, що кожен із нас, відпочивши, забувши про Машок, хрюшок, Васик і прочую ту домашню вила, птицю, відпочинули і з приємними хвилинами будемо йти додому. Сьогодні подвійне свято, молодь буде його продовжувати, а ми, більш старше покоління, з радістю підемо додому і завтра будемо трудитись ще краще, як трудились.